Ми знаходимося на Ясінському кар'єрі, який розташований неподалік від Львова. І це, напевно, один з єдиних місць для відпочинку з водоймою на якомусь там озері, кар'єрі, неважливо, де можна покупатися, хоча це заборонено, але не суть важливо, про це буде мова далі. Чим мені подобається це місце, так тим, що окрім самої води, яка без дна, тобто вода прозора, вода чистенька, там немає мулу, відповідно, бо дно десь знаходиться в п'яти, від п'яти метрів вниз до п'ятнадцяти-двадцяти метрів. Окрім цього, тут ще розположений ліс, доволі прикольний, як ви можете бачити по антуражу, в якому я сиджу. Хоча ліс ще вище, а це така початок його. Тут також є перепади висоти, що теж класно. Насправді, наскільки б цікавим не було місце, є багато факторів, які роблять доволі мрачну картинку з цього місця. Від багатьох смертей, що в дев'яностих, що кожен рік зараз, буквально нещодавно тут вмерло два підлітка, до того, що цим кар'єром володіють сім'я Гринкевичів, які замішані в корупційних схемах з військовими. І про це все я буду розповідати в цьому відео. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і let's go дивитись. З історичною подноготною про це місце не дуже багато свідчень в інтернеті. Точно відомо, що його відкрили в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, коли тут почали видобувати пісок. А коли його затопили, це невідомо. Відомо те, що тут глибина до двадцяти метрів. І ходять чутки, що на дні деяких з цих кар'єрів знаходиться купа техніки, яка вийшла там з несправності, яку не могли витягнути, щось таке, і тому його просто затопили водою. Відповідно, з тих, з тих пір вони затоплені. Видобувають зараз пісок лише на третьому кар'єрі, тут їх три. Три водойми таких великих. І на одному з них по будніх днях працюють машини, ескалатори збирають пісок, їздять грузовики, які їх привозять, також качає насос воду. Я не знаю, як цей процес весь происходить, але робота кипить. Так як він був утворений і потім колись там затоплений, невідомо коли. Кажуть, що в цьому місці дуже багато, це теж байки, які навіть особливо в інтернеті я не знаходив, але серед львів'ян подекують, що в дев'яності тут дуже багато топило людей, бо, знову ж, місце глибоке дуже сильно, нікого тут нема. Приїхав, там нагрузив цей труп чимось, умовно, камінням обв'язав і водичку кинув. А через те, що дно там з піску, і знову ж воно глибоке, труп умовно попадав вниз, з часом пісок цей розшаровувався і засипав труп. Ось. І з тих пір дуже багато знаходять їх кожен рік, коли шукають нещодавно затонувші трупи, бувають, знаходять дуже старі. Але насправді це все байки, ну тобто, знову ж, підтверджень цьому в інтернеті я особливо не знаходив.
А ось що не є байками, це те, що кожен рік на цьому кар'єрі тонуть від чотирьох-п'яти людей за купальний сезон. І це відбувається з різних причин. Хтось напився, затонув, когось звело судому, там корч схопив і людина втонула. Хтось ще по якимось причинам. Подейкують, що знову ж може відшаруватися шар піску а, знизу, вивільнити холодну воду, а, ну і вода буде затягувати вниз. І людину просто затягує. І якщо людина не дуже вміє плавати, то вона просто затоне. Коли переїхав тільки у Львів, я не знав, я з Одеси сам, я не знав, що люди взагалі <laughs> тонуть від води, ну, не по п'яні. Тобто у когось там хопає корчі і людина може затонути. Все дитинство в воді, тому мені здавалося, що ну, це просто неможливо. І мене багато хто застереджував далеко не плавати від берега кар'єру, оскільки якоби, якщо почне, почнеш тонути, то не зможеш вибратись. Не знаю, мене в житті не, не хопали корчі, я не знаю, чим я такий особливий, але хто з вас е, <laughs> такий ж обдарований, то можете писати про це в коментарях, буде цікаво почитати. Насправді на цьому кар'єрі заборонено купатися. Знову ж, бо тут немає дна. Люди не зважають на це, і це дуже популярне місце для відпочинку. Тут буквально літом в вихідні дні не протовкнутися. Там стільки натовпу, що жах просто. Йдеш і по людям просто проходиш, а люди ще на машинах приїжджають, і вони приїжджають і прям чуть ли не в воду запихуються. Не знаю, їм немов треба двері відкрити, щоб вже вода була під, вод... під ногами. Не можна десь стати там за метрів сто-двісті хоча б від води. <laughs> Ні, вони прям туди суються. Та й прям зараз є тут такі люди, хоча, знову ж, сьогодні п'ятниця і не таке по людям завантажене місце. До речі, прямо зараз бачу, що тут пропливають скутера. Тут можна орендувати сапи, тут можна орендувати всякі байдарки, я не знаю, тобто поплавати фізичною активністю. За це ти, звісно, все гроші платиш, але можна поекспериментувати, попрактикуватися в чомусь, насолодитися відпочинком таким активним. А єдине, що за це прийдеться платити, як і за в'їзд. А з в'їздом тут взагалі цікава штука, бо за в'їзд з машини, наскільки я знаю, беруть сто п'ятдесят гривень. Простих людей і велосипедистів не чіпають, тобто вони собі проїжджають, зупиняються тут спокійно. А ось коли машини їдуть, то з них беруть гроші. І мем в тому, що, знову ж, тут не можна зупинятися, купатися, точніше, не можна. Людям на це все одно, але вони йдуть. Але хтось з людей збирає за це гроші. Ну, насправді, тут підтримується чистота в якійсь мірі, тут стоять смітники в деяких місцях і, відповідно, чистіше від цього. Кожен рік тут змінюються пляжі, тобто вони стають ширшими, вони стають більш піщаними. Робота якась йде по покращенню цього місця. Тут навіть якась а-ля міні-крамнички є, <laughs> на диво. Але знову ж, наскільки це все законно, оскільки по кадастровим мапам це все технічні водойми. Взагалі, по Конституції України громадяни України мають вільний доступ до будь-якої водойми, яка є в кадастрових мапах і не зазначена як повністю технічна, а тут є все ж моменти, де рекреаційна зона. Перекривати доступ вони не мають права. В принципі, вони не перекривають для звичайних людей, хто йде, а от машинам, да, вони збирають гроші за це. Наскільки це обосновано, можете самі написати в коментарях. Мені цікаво, ось, хто збирає гроші? А збирають їх ті, хто орендують е, землі у держави, а орендують їх сім'я Гринкевичів. Гринкевичі володіють компанією «Кар'єра управління», яка орендує землі навколо Ясниського кар'єру для видобутку піска. Вони володіють цим бізнесом дуже давно вже. Він приносить достатньо великий прибуток, напевно, <laughs> раз ще не продали, не змінили нічого. І тут добувають насправді доволі чистий пісок, який розвозять по багатьом заводам, де його використовують. Так що доволі таке важливе підприємство, можна сказати. Але окрім компанії «Кар'єра управління» є ще ТОВ «Маоріс», яка володіє землею, яка орендує, точніше, землю з іншої сторони кар'єра, і які цією компанією у двадцять першому році заволоділи Гринкевичі, і вони планували тут побудувати відпочинковий комплекс. Це готелі, це ресторан, не знаю, щось такого роду, а-ля відпочинок дорогий. Але двадцять перший рік це от якраз був вже кінець ковіду, можна так сказати, коли нормаль-, нормалізовувалось все. Але в двадцять другому році почалася війна, відповідно, вже не до готелей було. Відповідно, цей проект поки що заморозився, тим паче на той момент почалися скандали, оскільки місцеві, місцева влада казала, що вона не видавала таких дозволів, хоча вони в них є. І, відповідно, було багато питань, що, звідки і куди. Відпочинковий комплекс таки не побудували. В результаті Гринкевичі продали свою частку в цій компанії, яка орендує тут землю. І в них залишилась лише кар'єра управління, яка займається видобутком піска. Ми бачимо, займаються гроші за в'їзд і якісь тут послуги надаються. Всі ми знаємо, хто такі Гринкевичі, що вони були замішані в топових корупційних схемах з військовими. Про це можете самі детальніше подивитись на будь-яких інших вже журналістських каналах. Я тут розповідаю просто байки, які не читався в інтернеті, наслухався від інших і приїхав тут на велосипеді своєму розповідати. Гринкевичі багато в чому замішані. В них арештували багато якого майна, але, як ми бачимо, кар'єра управління досі працює і, напевно, їх не заморажували, оскільки це таке, можна сказати, стратегічне в якомусь плані підприємство, оскільки важливо для інших заводів, які знаходяться навколо. Ну і, відповідно, воно досі працює. Що з приводу безпеки цього кар'єру? Проблема в тому, що у Львівській області не вистачає якоїсь великої водойми, куди можна приїхати, поплавати, відпочити, покупатися, помочити ножки. Це в більшості заборонено. Знову ж можна підхопити якісь хвороби, можна втонути десь, можна десь поранитись. Супер печально в цьому плані. Але от Ясінський кар'єр – це одне з найбільших, найближчих, тому на нього всі їдуть. Взагалі у Львівській області, от нещодавно читав новини, все, що всього чотири місця, де можна відпочивати. Це два в Брюховичах, це один в Вінницькому озері Емелі, і ще один, я вже не пам'ятаю де. І всі, звісно ж, платні. Моя одеська душа не розуміє цього, оскільки, блін, як це платити за воду? Знову ж, по Конституції України у українців повинен бути безперешкодний доступ до води. Ну, але, бачите, не дотримується цього всього. Anyway, на кар'єрі їдуть, кар'єр тут прибирається, можна покупатися дійсно, але знову ж люди тонуть і тонуть регулярно. Сюди викликають потім водолазів, бо трупи просто не вспливають, їх, напевно, знову ж піском там якось зачерпує. Ну, якщо людина нахлібалася води, то вона йде на дно умовно, і там плюс валяється, і там десь може покидати. Бо коли приїжджають водолази, вони по декілька днів потім шукають людей, бо знову ж їх десь там пісочком притрусило, десь вони перемістилися і не можуть їх знайти швидко. А іноді знаходять інші трупи замість того, щоб знайти тих, хто ді-, кого вони шукають. З останньої такої новини, що десь місяць тому, я якраз за день до цього був на кар'єрі, і на наступний день тут загинуло два підлітка, це чотирнадцять і шістнадцять років. Один почав тонути, інший стрибнув в воду, щоб його врятувати, і вони оба пішли на дно, бо коли людина тоне, то вона дуже сильно панікує, вона чіпляється, коротше, можна легко убити людину, яка тебе намагається врятувати. Тому треба ще вміти рятувати, щоб це робити. Я би радив би вам бути обережніше, якщо ви не суперплавець, не жили весь час з водою, боїтесь глибини, щось таке, звісно ж, на кар'єрі не відпочивати, або відпочивати, але так обережненько. Півтора метра від берега, бо там ще є дно, і потім різко обриває. Відповідно, я вам раджу бути обережніше з цим. Але для таких авантюристів, як я, якби ви самі вирішуєте, що робити, берете на себе всю цю відповідальність. Головне, не підставляйте інших, і я не раджу прям бухати і йти плавати, бо це завжди закінчується плачевно і для тих, хто вміє плавати, і для тих, хто не вміє, бо Організм себе зовсім по-іншому веде, зразу ж з'являється сміливість, там можна кудись порнати, більш десь здається тобі, що ти більш виносливий, але насправді ніхіра. Їхати сюди чи ні, це вже залежить від вас. Людей тут завжди багато в будь-якому випадку, але знову ж, якщо ви почнете тонути, не думайте, що вас хтось врятує. <laughs> Підписуйтесь на канал, знову ж ставте лайки, коментуйте, як вам це відео, бо я такі формати не записував особливо, але для мене хочеться розповідати такі байки, історії. Хоча для мене, знову ж, трошечки стресово так записувати, не експромтом те, що відбувається прямо наразі, а щось підготовлене вже розповідати. Ну, в принципі, все. Bye-bye.